Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зробити невеликий огляд культивації після картоплі. Картоплю я зібрав і тепер роблю культивацію. Культиватором КСО 1.9. Ось такий культиватор, він в мене вже є на багатьох відео. І покажу зараз, як культивірую. Культивірую я на другій повішенні. Досить нормально. І поїхали. О. 2000, 2200 оборотів. Досить гарно копалка викопала, картоплі багато немає, культивація виходить гарно. Трошки тяжко йде, бо заталували трактором, бо дощі, а вивозилася картопля. Ось такий результат. Так ми культивіруємо і позбираємо дрібну картоплю поросятам. Ось такий вигляд виходить, покажу. Дуже гарно, тяжко, бо дуже заталовано, як бачите. Дощі не давали працювати. Постоянно мокро. Ось так. Ну, працюємо. Будемо готуватися до посівної. Сою ще не збираємо, вологість 15-18. Ось така ситуація. Ось так виходить культивація. 2200, 2300. Тяжко, але нічого. Дякую людям, що підписуються, переглядають мій канал, ставлять лайки. Все буде Україна. До зустрічі, далі буде. Ось так.